Козацьке єдиноборство для рішучих та сильних духом. 18-річний Ілля Грузьєв змагається на чемпіонаті України з хортингу. Він родом із Харківської області. У спорті із 7 років. На змаганнях всеукраїнського рівня бере участь вже не вперше.
Займався і греплінгом, і джиу-джитсу, і хортингом займався теж. Мені подобаються дуже ці поєдинки, переводи, добивання больові, мені це дуже подобається. Вони пройшли дуже захопливо, мені все сподобалось. Звісно, було не дуже просто, але я впорався з цим.
Під час змагань учасники демонструють елементи самооборони, захисні та атакуючі дії. Все відбувається на килимах із символічною назвою «Хорт». 20-річний Олександр Смілянець із Броварів бере участь у різних турнірах протягом останніх 10 років. Наразі сам тренує як початківців, так і спортсменів старшого віку. Його перший тренер Сурен Саргсян.
Подобається тим, що упорством своїм мене затягнув, не давав мені продиху, ганяв на тренуваннях, давав, казав, що результат буде, все є. От і зараз до сих пор в цьому спорті. Зараз в голові ажіотаж, нічого не скажу вам. Ще настраємося далі, більше. Ми не зупиняємося, йдемо далі. Далі, що навіть якщо програш, то нічого страшного, йдемо далі.
Хортинг – це бойове мистецтво, яке заснували у 2009 році в Україні. Пізніше його офіційно визнало Міністерство молоді та спорту, а півроку тому хортинг отримав статус національного виду спорту. На рік проводять по 3 чемпіонати України. Хортинг складається із 7 різних розділів.
Наразі вже відновлюються процеси тренувальні, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, і спортсмени потихеньку вертаються до змагального процесу. І це не може не тішити. Але в нас шлях насправді набагато важчий, ніж у більшості видів спорту, тому що, окрім того, щоб популяризувати в Україні, треба розвивати і міжнародну історію, так як ми претендуємо на спорт вищих досягнень.
Цьогорічний чемпіонат України з хортингу приймав Здолбунів на базі місцевого спорткомплексу. Приїхали понад 400 спортсменів із 14 областей. Наймолодшим учасникам 8 років. Напередодні чемпіонату України відбулися обласні змагання, де кожен спортсмен проходив відбір.
Це не тільки для громади знаково, а для всієї України, тому що сьогодні в такий непростий для держави наш час хортинг – це такий вид спорту, який є сьогоднішній день стає для України дедалі більше популярніший. І ми сьогодні бачимо на цій арені скільки шанувальників, прихильників і цього виду спорту. І однозначно цей вид спорту має перспективу в майбутньому.
До слова, міжнародна історія українського хортингу розпочалася у 2015 році, коли відбувся перший чемпіонат світу у Польщі. Додамо, цьогоріч на чемпіонаті Європи з хортингу збірна України у складі 70 спортсменів посіла перше загальнокомандне місце, здобувши 57 медалей. Турнір проходив в італійському Мілані. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.